Ситуація вже у нас краще набагато, якщо ми про Одещину зараз говоримо. А насправді маємо плани, як вже кінцево стабілізувати питання з електропостачанням. І ми сьогодні про це говорили і відвідували разом всі об'єкти ключові. Тому, дивіться, питання, як, який масштаб буде подальших атак і який вплив цих атак буде на енергосистему, безумовно, це ну, зараз важко передбачити, тому будемо діяти по ситуації, але ми працюємо для того, щоб мати необхідні резерви, необхідне устаткування у разі, якщо воно знадобиться. Ну, масштаб, якщо про масштаб пошкоджень, то дійсно він великий. І це не тільки для Одеси, це важливо якраз об'єкти підстанції, відповідні Укренерго, а по Україні, вчора я був в Харкові, там дуже суттєві пошкодження і по генерації. І хочу сказати, що дійсно це наймасштабніша атака була за весь час повномасштабної великої війни. Якщо навіть порівнювати двадцять другий двадцять третій рік, то такого масштабу атак і руйнувань у нас не було. А стосовно, стосовно термінів, ну, знаєте, я дуже обережен зараз з термінами по багатьох е, причинах. Не тому, що ми не розуміємо, а тому, що я би не хотів, щоб ці терміни були публічні. Минулий рік я теж був в лютому тут, в Одесі, двадцять третій рік, коли був тотальний блекаут. І е, давайте теж, ну, не будемо себе обманювати, генератори – це не підсилення енергосистеми. Да? Генератори – це аварійне вирішення питання. Да? З точки зору Одеси, і ми, ми сьогодні про це говорили, якраз є в нас розуміння, що треба зробити саме для підсилення, перш за все, генерації в регіоні. Да? Тому є, є певні ідеї, які ми будемо реалізовувати. А ну, генератори, я пам'ятаю цей лютий, коли ми зі всієї України тоді е, стягували, так би мовити, ці генератори сюди, да? Але, знову ж таки, це питання е, е, такого emergency, да, як термінового забезпечення, як мінімум, там, критичних об'єктів. Безумовно, е, е, да, дійсно, сьогодні, сьогодні нема графіків, але дивіться, дуже багато, ну давайте теж, знову ж таки, відвертими бути з собою, це багато залежить від, від наступних атак. Тобто, безумовно, якщо буде навіть не сам факт атаки, а який вплив ця атака може завдати на енергосистему, безумовно, тоді будуть запроваджені, можуть бути запроваджені, давайте я так скажу, можуть запроваджені бути графіки. Безумовно, в ідеалі ми говоримо, коли запроваджуються графіки не аварійних відключень, а планових відключень, да, і коли теж важливо, це той досвід, який ми Винесли ж з зими двадцять другого двадцять третього років, да, коли ці графіки ще мають дотримуватись. Да. Тому, безумовно, все це важливо і маємо досвід. Ну, зокрема, до речі, по Одесі ми, ми і двадцять другий, двадцять третій рік багато, багато винесли досвіду з точки зору формування графіків і, відповідно, їх дотримання. Тому, ну, я сподіваюся, що, що, скажімо, я не, не сподіваюся, що вони припинять атаки по енергетиці. Абсолютно очевидно, що це вони повернулися до тактики масованих атак по енергосистемі, але я думаю, що ми з тим впораємося. Захист насправді в багатьох об'єктах спрацював, і в багатьох об'єктах він, навіть коли були влучання, він допоміг уникнути таких драматичних наслідків. Але давайте теж бути відвертими, і це я, до речі, і партнерам казав, от щойно була джі сім плюс зустріч, я виступав, звідси включався, що а, нема а, такої системи захисту, яка може замінити Пе Пе О. Ну, не існує. Тим більше ми говоримо про те, коли, коли використовується балістичне озброєння. На жаль, балістика до Одеси в нас, в принципі, хвилина, да, і дуже швидко.
Хвилина.
Вчора я, чесно, от в Харкові ми бачили приліт каба в місто. Це взагалі, ну, змінює багато питань з точки зору там, можливих систем, так званого пасивного захисту. Тому давайте теж розуміти, що найкраще рішення для захисту, ну, як взагалі держави, так і енергосистеми, зокрема, це системи Пе Пе О.